Доброго вечора. Ви дивитеся програму «Про важливе». У нас сьогодні в гостях Тетяна Романишин, заступник директора з навчально-тренувальної роботи Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Тетяно, вихованці вашої школи регулярно їздять на змаганнях, в яких беруть участь, займають призові місця. Скажіть, будь ласка, як формуєте команду, як відбираєте тих, хто візьме участь в тих чи інших змаганнях?
Ну, загалом можу сказати, що в нас багато вихованців-призерів. Судячи по минулому році, у нас двадцять два вихованці отримали вісімдесят, більше вісімдесяти нагород на державному рівні змаганнях. І за результатами цього сезону, минулого сезону, дев'ять вихованців наших включено в збірну команду України, тобто національну збірну команду України. І як відбирається, взагалі формується збірна області, і ці кращі вихованці беруть участь в державних змаганнях, ну, в державних українських змаганнях.
Зрозуміло. А скільки загалом вихованців сьогодні налічує спортивна школа ваша?
сто п'ятдесят вихованців.
На сьогоднішній день?
На сьогоднішній день цього ми маємо сто п'ятдесят вихованців, сімнадцять навчальних груп, в яких займаються, у нас два види спорту – сноуборд і лижний фрістайл.
Це не замало, не забагато сто п'ятдесят, тобто достатньо вам місця, ресурсів, чи це все-таки якийсь недобір?
Дітей достатньо, оскільки школа, не, на жаль, неможливо зараз забезпечити повноцінно всіх інвентарем спортивним. Дуже це дороговартісний інвентар, дуже дорогі виїзди на змагання, на тренування. І, ну, в принципі, дітей достатньо.
Давайте трішки перейдемо тепер до самих змагань. Цього сезону, знаємо, вже були не одні змагання. Зокрема, розкажіть про перші. Перший турнір, який відкрив цей сезон, де він відбувся, з яким результатом приїхали тернополяни?
Сезон наш зимовий розпочався в грудні. Це було з двадцятого по двадцять друге грудня, Всесвітній день сноубордингу. І е, присвячуючи цьому дню, були відкриті перші змагання в Буковелі, на спортивному комплексі «Буковель», де наші діти також взяли участь. І ми повернулися з непоганим результатом, привезли п'ятнадцять нагород. І задоволені діти, оскільки перші змагання, снігу давно вони чекали, всі готувалися.
Такий вдалий старт.
Так, так, цілий, цілий сезон, ціле літо, весну, осінь готувалися. І
Молодці. А скажіть, будь ласка, далі, після цих змагань, які були?
також змага... після цих груднів у нас був, як я вже сказала, були перші змагання. В середині січня, це десь в числах сімнадцятого січня практично, були всеукраїнський, перший тур всеукраїнських змагань, також в Буковелі.
Потім також ще були в нас Кубок України в Києві. І ще були також ще другий тур всеукраїнських змагань в Буковелі. І от зараз на Закарпатті ще ми виступали.
Знаємо, що з усіх цих змагань, по суті, вихованці вашої школи привозили досить багато нагород. По суті, всюди займали призові місця. Розкажіть детальніше, що вдалося здобути, кому саме.
Так, як я вже сказала, що у нас є два види спорту. Відповідно, практично з кожних змагань ми привозили більше десяти нагород. Більше десяти нагород що в сноуборді, що в фрістайлі. Можна відмітити е, таких дітей, щоб, ну, я боюсь когось не образити, якщо так, щоб я це...
Зрозуміло. То можете не називати всіх.
Так, ну, наші такі провідні, якщо взяти від старших, це Оксана Дмитрів, вона майстер спорту, член національної збірної команди, Тарас Бігус, також майстер спорту. Це наші старші вихованці, також і Ірина Грещук, Оксана Мерц, і Тетяна Копчак, це наші такі лідери старші. Якщо взяти наші всі змагання, щоб зрозуміти, беруться у вік, беруть участь діти в вікових групах. Тобто три вікових групи, якщо це взяти Кубок України. Це є старші, є середня вікова група і молодша вікова група. От в середній віковій групі у нас лідирує Анастасія Романів, вихованка школи одинадцятої, і Таня Тарнавська з двадцятої школи. І в молодшій віковій групі у нас можна виділити призерок Таня Ярош, Віка Людковська і Діана Пасічник. Це спортсмени сноуборду. Є також у нас з лижного фрістайлу дуже гарно виступають. Це у нас також зі старших і Олег Масира, і Петро Зозуляк, і Максим Стареправо, і наш майстер спорту Роман Кучер, він постійно чемпіон України, і також серед дівчаток Оля Николайська, Андрій Лебедик ще я забула, я кажу, просто важко сказати.
Ну, перелічувати можемо довго, так?
Так, так, так.
Скажіть нам, будь ласка, про самі змагання, представники яких міст, областей, можливо, навіть країн брали участь, тобто наскільки складними були змагання, наскільки сильними були конкуренти цього сезону?
Конкуренти сильними, оскільки в нас, на жаль, умов для тренування немає. У нас чомусь так склалося, що два роки вже як практично немає повноцінної зими, і снігу дуже мало. І відповідно ми в програші порівняно з іншими представниками інших областей, оскільки в нас беруть участь в змаганнях київ, київляни. У них є своя гора, своя снігова гармата, оснащена сніговою гарматою, яку вони постійно, як тільки чуть-чуть морозець, вони вже тренуються. Івано-Франківська область, Закарпатська область, це в них є стаціонарно свої гори, відповідно, практично вони, ну, там вже нема про що говорити.
Ну, звичайно.
Львів ще бере участь.
От, практично захід, західна область, західний регіон України. І конкуренти сильні, і ми стараємося якось з ними боротися.
В останніх змаганнях, з яких повернулись, по суті, на початку березня, були також представники інших країн, якщо я не помиляюсь.
Були інших країн, так.
Яких країн і як вони, ну, наскільки вони також сильні суперники?
Так, були, були, були з Польщі представники, з Чехії були, з Румунії були і з Угорщини були представники. Була, е, виграла е, Наталя Фічик е, одні змагання один день з дівчат, вона дуже сильна суперниця. Має там так, е, міжнародні змагання судяться рейтинг спортсменів по фізочках. Кожен спортсмен, відповідно, набирає, чим більше фізочків, тим ти сильніший. І оце Наталя, вона досить така непогана в рейтингу.
Але знаємо, що на цих змаганнях, попри і сильну конкуренцію, і велику кількість е, учасників, можна сказати, з багатьох країн, міст, е, вдалося все-таки тернополянам, нашим вихованцям, також призові місця здобути, з перемогами, з нагородами вернулися.
Так, так. Е, у нас от в Закарпатті це було на спорткомплексі «Красія». Е, м, Це відбувалося, у нас йшли, багато днів йшли змагання, йшли і наш національний чемпіонат, де суто наші брали участь, і в рамках міжнародного, де брали участь представники інших країн. То е, вдалося, вдалося нашому Тарасу Бігусу і Оксані Дмитрів пробитися на п'єдестал і вибороти місця.
Щоб вже завершити тему зі змаганнями, можна сказати наступні, як то кажуть, плани, ідеї вихованців екстріму, тобто до чого готуєтеся зараз, де можна буде побачити тернопільських лижників далі?
Угу. Е, от, якраз лижний фрістайл готується, є чемпіонат світу серед юніорів в Італії, Валмаленко, з двадцять другого по двадцять шосте березня. Це також лижники повернулися у нас, також у них проходив чемпіонат України в Буковелі. Також вони повернулися на чемпіонаті, сім нагород отримали, і всеукраїнські змагання у них були також шість, в сумі тринадцять нагород вони привезли. І це такі, так, там, так би мовити, це було тренування перед чемпіонатом світу юніорським, яке вони планують поїхати, надіємося, привезуть непогані результати.
Тобто сезон ще триває, ще змагання будуть відбуватися, так?
Так, так, так. Ще українські будуть відбуватися, ми готуємося, також сноуборд готується виїжджати вісімнадцятого числа на Кубок України і на чемпіонат України серед юнаків і дівчат. Ще в нас, це в нас був дорослий чемпіонат України юніорський, а ще в нас буде чемпіонат України серед дівчат і юнаків молодшої вікової, ну, середня і молодша вікова група. І е, це буде проходити в Буковелі.
І ми з вісімнадцятого по двадцять третє плануємо ще там брати участь, це українське змагання. А лижники планують ще взяти участь, кажу, в чемпіонаті світу серед юніорів в Валмаленко, Італії.
Отож, будемо вболівати далі, тримати кулаки за наших спортсменів, але давайте, скажіть, будь ласка, вже частково ви зачепили тему тренувань. Не зовсім нас відповідають умови, ви сказали, ну, зокрема, погодні умови. Там зима цього року, як бачимо, була без снігу. Але скажіть, будь ласка, щоб тернополяни розуміли взагалі, де тренуєтеся, як тренуєтеся, і чи мають для цього всі, маєте всі відповідні умови, ну і, зокрема, як виходити з ситуації, коли снігу нема?
Так, в нас з'явився минулого року, у нас з'явився інвестор. Представника, представник цього інвестора у нас Кирило Віталій В'ячеславович. Поміняли минулого року на більш сучасний підйомник, завдяки якому легше стало підніматися діткам, які початківці. І було в планах, є, ну, залишається в планах, просто це важко, це дуже довготривала процедура, поставити снігову гармату. Тобто це машина, яка виробляє штучний сніг. Так. І, на жаль, от два роки назад сніг, ну, зима була без... чудова прямо, там чотири місяці, чотири місяці, так, чотири місяці снігу, це супер.
Якраз для тренувань, якраз для лиж і сноубордів.
А от, а не знаю, от так вийшло, от минулого року, цього року взагалі ми були тільки два дні на снігу у нас на горі. Тренуємося навпроти одинадцятої школи, є гірка наша, кажу, у нас стоїть підйомник, плануємо поставити гармату. Якби мороз, мороз є інколи десь вночі, під час якого можна би було засніжити гору, і все рівно якось кататися, все рівно це є тренування. Як не стоїш на снігу в нашому виді спорту, нема що робити далі.
Звичайно. А як все-таки виходили з ситуації, як не було снігу, не виходили на гірку просто цього?
Ну, там, ні, у нас на гірку, звичайно, що не виходили. Вишукували можливості, їхали. У нас єдина траса, де був сніг, це Буковель цього року. Там хоч чуть-чуть і штучний сніг був, і природний сніг там випадав. Правда, це все коштує гроші, але ну, потрібно було, потрібно було, тому що потрібно було підготуватися до змагань. Якби ми не готувалися, то навряд чи ми б здобули такі результати.
Звичайно. От якраз про тему грошей ви вже частково також зачепили. От нас цікавить, знаємо, що не вистачає грошей навіть для участі у тих самих змаганнях. Ну, звичайно, потрібно завести учасників, десь проживати. Той самий Буковель не є дешевий, так, звичайно, підйомник.
Підйомник.
Скажіть, будь ласка, хто взагалі забезпечує, достатньо грошей, недостатньо? Ну, чи доводиться залучати фінанси, як то кажуть, самих там батьків, учнів ваших?
Ну, е, так, щоб сказати, що нам геть не вистачає, то не можна, тому що нас підтримує всі, і управління міста, і управління області нас підтримує. У нас діти, я сказала, у нас займаються діти від шести до двадцяти трьох років. Якщо вже діти старші, і якщо в нас такі є сильні спортсмени, вони переходять в школа вищої спортивної майстерності, є така школа. І в нас є там відкрита група сноубордингу, де наші діти там ну, займаються, рахуються і приносять їм очки. Відповідно, і цей директор, і дирекція школи також нас підтримує. Також наші діти виступають за фізкультурно-спортивні товариства «Динамо» і «Колос», які також нас підтримують. Всі знаєте, з міру панітки <laughs> бідного сорочка.
Сорочки.
І, ну, ну, кажу, нам немає на що жалітися, підтримують. Також нас дуже підтримують і народні депутати, нас навіть на змагання перед Кубком України, так Роман Заставний нам дуже допоміг. І минулого року, і Ярослав Джоджик цього року нам допоміг також перед змаганнями. Минулого року і Ігор Побер, і Олексій Кайда нам допомагали, всі допомагають.
Тобто за рахунок спонсорів, можна так сказати, в основному вдається брати участь в тих чи інших змаганнях, так?
Так, ну так, тому що ми вже шукаємо, ходимо, шукаємо і, і певне, звичайно, частина грошей все рівно повинні доплачувати батьки, все рівно доплачують.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, крім того, що не вистачає грошей на змагання, які ще проблеми має гірськолижна школа? Ми от чули буквально нещодавно, йшла якась своєрідна боротьба за приміщення. Чи вирішилася проблема, чи ні? В якому приміщенні зараз перебуваєте і взагалі що з ним не так?
Минулого року нас переселили, ми були в приміщенні дитсадка номер двадцять три на Лепкого вулиці. Минулого року в, в, в липні ми переселилися в приміщення станції юних техніків на Київський. Це в чому заключається проблема? На Лепкого ми були дуже близько до нашої, наша основна база – це гірка. І ми були дуже близько до цієї гори. Нам, тобто, діти перезувалися в цьому ж приміщенні в черевики гірськолижні, сноубордистські, і йшли на гірку, тренувалися без проблем. Зараз від Київської дуже далеко. Відповідно, як для адміністр... для адміністративних приміщень і такі обладнані у нас невеличкі спортзали, щоб весна, з весни до осені тренуватися, то можливо на цій базі. Але як ми основна школа зимовий вид спорту, і виходить, нам дуже далеко, нам потрібно ще тоді одне приміщення біля гори. Зараз нам допомагає з цим ем же ка, молодіжний житловий кооператив Ігор Кривенький, який надав нам вже другий рік поспіль, він надав нам підвальне приміщення в своєму будинку близько біля гори, практично на самій горі, де ми можемо перевзутися, переодягтися і, і, і тренуватися. От в цьому заключається найбільша проблема. Нам потрібно, якщо можливо, якісь варіанти вирішити <laughs> приміщення біля гори, ми дуже будемо всім вдячні, якщо хтось щось підкаже і допоможе в цьому питанні.
Будемо надіятися, хтось таки відгукнеться, приміщення знайдуть. Наразі будемо також вболівати, підтримувати спортсменів юних на змаганнях, які у них ще впродовж наступного місяця відбудуться.
Так, так.
Ну і, звичайно, в наступних сезонах також. Наразі нагадую, що у нас в гостях була Тетяна Романишин, заступник директора з навчально-тренувальної роботи Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи «Екстрім». Дякуємо вам, що завітали, пані Тетяна.
Дякую вам.
З вами була програма «Про важливе». Дивіться нас завтра після випусків новин.